У вогні не горить, у воді не тоне, у небі не падає, не ржавіє і навіть не смердить. Це росіяни так себе переконують у силі власної військової техніки. Всі ці літаки, бронемашини, кораблі колись дійсно були гордістю російського ВПК. Але Путін вирішив вторгнутись в Україну, і все, чим вони шугали Захід, виявилось купою металобрухту після зустрічі з ЗСУ. За вашими проханнями ми продовжуємо рубрику «Аналогов нет». І сьогодні я відібрав для вас найкраще російське озброєння, яке колись було, але вже навряд чи колись буде. Це Райт Нау, а я Юрій Петрушевський. Let's go! Ми вже розповідали вам про те, як наші захисники утилізовували найкрутіші російські танки БМД, про сонцепьоки, гелікоптери-алігатори, були навіть новітні ППО «Панцир». Посилання на попередні випуски я лишу в описі під цим відео. Тим, хто не бачив, буде дійсно цікаво. І вже за традицією я попереджаю вас. Те, що ми говоримо про знищену техніку ворога, не означає, що вона слабка чи неякісна. Ні. Справа в тому, що росіяни ніколи не зіштовхувались з таким супротивом. І тільки завдяки силі і мужності нашого війська ми можемо говорити, наші котики знищують техніку, якій немає аналогів. Сьогодні дійшла черга до літаків. Знайомтесь, це Су-35С, вбивця стелсів та мисливець на Раптор F-22. Найновіший літак, який знаходиться на озброєнні військово-космічних сил РФ.
До него, до Су-35, так быстро и так легко одновременно не летал еще никто.
Су-35С – це глибока модифікація всім відомого Су-27. Але від минулої сушки дійшов лише корпус. Су-35С, або, як вони кажуть, гості з будущого, це суперманеврений літак четвертого плюс покоління з найновітнішими системами озброєння.
Покорять небо так, как это делает Су-35С, вопреки силе притяжения, словно бы опровергая законы физики. Взять хотя бы вот этот перевернутый штопор, это недоступно больше ни одному из стоящих на вооружении самолетов.
Росіяни почали вихвалятись новими сушками після того, як турки в 2015 році на F-16 збили модернізований бомбардувальник Су-24М. Той випадково із Сирії залетів в повітряний простір Туреччини, і тоді це стало першим бойовим зіткненням між літаками Заходу та Сходу. Програний бій російським літаком неабияк похитнув Путіна, бо як так? Відправляли пілотів лише скидати бомби на голови малоозброєним сирійським повстанцям, а тут Туреччина показала, що жартувати не варто. І чим відповіла Москва?
Кремль с Нового года отменяет безвизовый режим с Турцией, запрещает турецкие продукты и курорты.
Тим часом російська пропаганда вийшла на новий рівень, і новітній російський літак Су-35С перевели з категорії «совершенно секретно» в іншу «запугиваем всех вокруг». Бо що? Бо нову сушку, виявляється, неможливо збити.
Дело в том, что ракета, в отличие от самолета, как говорят, поддать газку не может.
А Су-35С только этого и ждет.
Ну, ви вже зрозуміли, так? Пишуть, що в Росії є сотня новітніх Су-35С, але в Сирії їх чомусь було лише 4. І для мене особлива гордість, що в Україні їх збили як мінімум 5, тобто більше, ніж Росія всього використовувала у попередній війні. Перші два літаки приземлили на початку та в кінці березня, наступний 3 квітня. Це за даними наших військово-повітряних сил. Що мені подобається, так це дивитись, як воно вже на землі валяється і догорає.
Така от підаси здихають.
А як так? Суперманеврений літак і падає? Може, тому що він важче повітря? Ось як виглядає Су-35С, який падає в небі Херсонщини.
А я тебя за что?
Що, подобається, як воно горить? То став лайки і підписуйся на канал. Come on! За що я люблю російську пропаганду, так це за те, що її легко можна спростувати. От вони кажуть, Су-35С може впливати на потенцію ворога, тому в НАТО фіксують кожен його виліт.
Все понимают, что значит попасть под облучение. Помимо потери ориентации, противник может банально облысеть или, например, обнаружить у себя, что часть органов теряют свои функции, в том числе и мужские. Говорят, еще и по этой причине зарубежные самолеты так боятся встречаться в бою с нашим героем Су-35С.
Це що виходить? Всі російські пілоти імпотенти? Ну, якщо подивитись на відео, то в них навіть діти є.
Дочурка Света считала дни до возвращения своего героя. В разлуке сложно, но такова работа, убежден летчик.
По координатам заставляли лететь.
Ну, от этого никуда не уйдешь.
Чувства переполняют.
По координатам не могу знать, потому что, ну, с большой высоты.
Погодьтесь, багато моментів якось не сходяться. Якщо сушка впливає на потенцію пілотів, як цих пілотів на аеродромі зустрічають діти? Це чужі діти. Так чужих дітей не буває, особливо якщо ти російський пілот і скидаєш бомби на голови цивільних. Але головне, що завдяки Збройним силам України у гості із будущого немає цього будущого в Україні. Я коли збирав матеріал про сушку, побачив один цікавий фрагмент.
В порту Латакии пришвартовался крейсер «Москва» с комплексами ПВО для того, чтобы сбивать всякого, кто еще раз посмеет дать отпор их бомбардировщикам.
Так, крейсер «Москва». Ним реально лякали весь світ і, типу, літаки збиватиме, і калібри відправлятиме. Але головна фішка флагмана Чорноморського флоту – це...
С воздуха отчетливо видны масштабы боевого гиганта. За рубежом Москву называют убийцей авианосцев.
До речі, ця фраза дійсно була улюбленою пропагандистів, коли говорили про крейсер «Москва».
В морском бою равных ему нет. Не случайно именно этот корабль первым получил на Западе прозвище «убийца авианосцев».
Москву ввели в експлуатацію в 1982 році, і спочатку корабель називався «Крейсер Слава», а вже в 96-му його назвали в честь російської столиці.
Он несет на своем борту сверхзвуковые противокорабельные ракеты, в том числе и ядерные. Их дальность позволяет «Атланту» из Севастополя держать под прицелом корабли НАТО в Восточном Средиземноморье или стратегически важные проливы Босфор и Дарданеллы.
І це не перебільшення. Крейсер «Москва» був військовою фортецею на воді. На ньому були автоматичні корабельні пушки, зенітки, протикорабельні комплекси «Вулкан», ЗРК «Форт», ЗРК «Оса», протисубмаринні бомбомети, торпеди, калібри і навіть гелікоптер.
На корабле 18% полезного груза, то есть вооружения. Это очень большая цифра, такой цифры нет ни на одном корабле.
Як тоді цей крейсер змогли знищити наші ВМС? Логічно запитаєте мене ви. Справа в тому, що до цього, перед війною в Грузії чи Сирії, на кораблі проводили молебен, типу молитва задля успішного дальнього плавання. Але Чорне море для флагмана Чорноморського флоту – це не дальне плавання, тому молитв не було. А якщо і були, то зовсім не тому Богу. Наскільки мені відомо зі своїх джерел в Кремлі, Путін почав молитися Нептуну тільки після того, як Москва вартістю в 750 мільйонів доларів пішла на дно. Але давайте повернемось до літаків, тим паче, що ще один апдейт російського авіабудування, якому вони тішились неодноразово, демонстрував отрицательный взлёт. На арені мікс бомбардувальника та винищувача Су-30СМ.
Самолет, о котором пойдет сегодня речь, и есть та самая золотая середина фронтовой авиации. Первый в России самолет, который в полной мере объединил в себе функции и истребителя, и бомбардировщика.
Су-30СМ розроблений на основі Су-27 і прийнятий на озброєння в 1992 році. На відміну від попередника, тридцятка здатна виконувати бойові дії з високою тривалості польоту та на великій дальності. Його можна дозаправляти в польоті, в нього є нова система навігації, можливість керування авіаційною групою та, найголовніше, це нове озброєння.
Я думаю, что этот самолет самый мощный в плане наибольшей ракетной бомбовой нагрузки.
А в мире?
В мире я тоже думаю, что нет такого самолета.
Різні варіанти тридцятки є на озброєнні Алжиру, Індії, Малайзії, Венесуели, але Су-30СМ – це летюча машина вбивства, в яку москалі натикали купу іноземного обладнання. Але не тільки озброєння. Су-30СМ – це суперманеврений літак.
Выполняет различные сверхманевренные движения, которые не делает ни один самолет в мире.
Але я знаю, що вам зовсім не страшно, бо наші ППО навчились вправно збивати ці сушки. Львівські десантники збили цю кралю зі звичайної ЗУ-23. Скільки таких літаків приземлили наші воїни, порахувати важко. Точно більше десятка. Вартує один 33 мільйони доларів, а лишаються від сушок лише одні сувеніри.
Зараз на удавочку затягнемо. А так будувалися міста і рушились імперії. Зла. Нана.
І не металоломом єдиним. Інколи на місці падіння літачків наші захисники знаходять ось що.
Крым. Саки. Летаю на самолете Су-30СМ.
Для мене абсолютно дивно, чому росіяни не можуть зробити літак, який зможе уникати дії радянських систем ППО та ЗРК. Хоча в нас вже з'явились купа стінгерів, гепардів, всього, що ми змогли виклінчити в НАТО, тому відосів з падінням Су-30СМ на Ютубі повно. Але добре, що вони лише на папері або в своїх пропагандистських фільмах такі потужні. Наша десантура активно збиває все новітнє за допомогою прадавнього. І десантник каже, ну ми взагалі самі не літаємо і другим не даємо.
Ми працюємо на цій лялечці, яка називається «Стріла-10». Призначена вона для знищення низьколітючих целей. На даний момент ми знищили з цієї стріли новітній російський винищувач Су-35. Ми самі не літаємо та іншим не даємо.
Один літак збирають ручками 18 місяців, потім йдуть випробування, паралельно вчать пілотів в університетах, пізніше вони мають купу годин налітати на різних типах літаків і лише потім їх саджають за ці топові сушки. Саджають і відправляють в Україну зменшувати кількість наших ракет протиповітряної оборони. Але добре, що цим літакам є ще один вид російської військової техніки, яку вони постійно показують на парадах, розповідають, що вона дуже потужна, але як тільки вона перетинає кордон, щось одразу йде не так. Мова йде про колісну броньовану техніку. Хочете побачити новий випуск, то пишіть про це в коментарі. Всім па-па!